Можливо, у вас ще будуть запитання, що потрібно нам зняти або переміряти. Ми для себе це все побачили і тепер розуміємо, які запчастини потрібні для сервісного обслуговування Loncin і сервісного обслуговування WEIMA. Всі двигуни, як я вам і обіцяв, ми розбираємо для того, щоб побачити, з чого вони складаються. Ось вся правда про двигуни Loncin і WEIMA. Ці виробники є найнадійніші. Ну а у нас виявилось бажання, так як ми є офіційними представниками, розкрити вам всю правду, в чому ж надійність двигунів Loncin та WEIMA. Ну, і вітаю вас, шановна мотоблочна спільнота, вітаю вас, шановні наші глядачі, підписники, хто вперше на нашому каналі. Після прев'юшки, коли ми зняли огляд під назвою «Вся правда про двигуни Loncin і WEIMA», цей огляд у вас визвав таку велику дискусію, зацікавленість, а ми обіцяли розібрати ці два двигуни, порівняти їх між собою. І саме сьогодні на нашому каналі ми розберемо двигун Loncin 192FD, який має кількість обертів 4,5 тисячі обертів за хвилину, і двигун WEIMA 192FES, всіми нами улюблена веймочка. Сьогодні ми розберемо, порівняємо, покладемо їх на ваги, взяли ми штангенциркуль, все переміряємо. Мені цікаво взаємозаміна запчастин між Лончином і Веймою. І думаю, багато вам цікаво. Ну і на вагах, наскільки ж запчастини, які застосовані саме при збиранні двигунів, стільки вони важать. Тому що, шановні, всі ви знаєте, що таке запчастина. Запчастина – це вага, надійність, ну і, звісно, її ресурс. Сьогодні буде цікаво, залишайтесь з нами до кінця, буде багато бесіди сьогодні, багато висновків, тому погнали! Ну і, звісно, всім цікаво, що ми будемо застосовувати при розбиранні. Кожного разу ми застосовували електричний інструмент від виробника DeWalt. Ну а сьогодні ми взяли ось цей наш вже перевірений, заюзаний гайкокрут від виробника Intertool і подивимось, впорається він з розбиранням цих двигунів. Беремо ось такий перехідник від виробника TopTool. Ну і, звісно, набор інструменту від виробника Intertool. Ну а я, звісно, зараз нагадаю, що це все можна придбати в нашій локації «Мій інструмент». Або завітайте на сайт bulatochka.ua, він більш спеціалізований під інструмент. Bulatochka.com.ua більш спеціалізований під навісне обладнання, садову техніку, але там також є інструмент. Кому куди буде зручніше, завітайте. Ну а зараз ми починаємо. І почнемо ми розбирати з двигуна веймочки. Loncin ми поки прибираємо у бік.
Поставимо ось сюди. Ми будемо розбирати двигуни і складати ось ці ящички. Ну і, звісно, у нас є ваги. На ваги будемо ми зважувати, ну і будемо штангенциркулем переміряти. Штангель також Інтертул. Ну і почнемо ми розбирати веймочку. Перше відразу, що кидається в глаза, що є комплектації саме цього двигуна з повітряним фільтром, який йде з масляною ванною. Зараз це йде з поролончиком. Ось ці фільтра краще застосовувати на подрібнювачах, на садовій техніці, яка застосовується там, де є земля, краще застосовувати відразу з масляною ванною. Більше буде в нього моторесурс. Ну, ось так він виглядає. Фільтр, як бачите, там от поролончик, точніше бумага, ось там всередині бумажний повітряний фільтр, а тут ось такий поролончик. І, до речі, він в якомусь такому мастильці. Ну, ось такий корпус. Зараз ми від'єднаємо кріплення повітряного фільтра, надалі від'єднуємо карбюратор. Я все буду поки складувати по ящичкам, потім я вам порівняю карбюратори, порівняю між Лончином і Веймою. І сьогодні друга серія огляду «Вся правда про двигуни Loncin і WEIMA». У нас абсолютно однакові двигуни. 459 на Лончині написано об'єм сантиметрів кубічних, на Веймі 460. Цей двигун заявлено видає 18 кінських сил, ну а Loncin, ось він, заявлено видає 20 кінських сил. Але ми знаємо, що діаметр поршня 92 мм, хід поршня той же самий, і цікаво, в чому ж різниця. Але ми знаємо, що саме в цьому двигуні стоїть вже не датчик рівня мастила, а датчик тиску. Тобто там є масляний насос. Все ми з вами подивимось. Сьогодні нам допомагають сервіс-менеджер сервісного центра. Як ви бачите, все швиденько-швиденько розбирається. Розберемо до гвинтика. Витягнемо і колінчатий вал, порівняємо шатуни, порівняємо поршень. Сьогодні буде цікаво. Ну а поки ми це робимо, підписуйтесь на наш канал. І нагадую, це рубрика, технічна рубрика. Раніше вона мала назву «Очумілі ручки». Ну а зараз мій сервіс. Знімаємо зараз клапанну кришечку, потім будемо знімати головку. Бачите механізм.
Звісно, цікаво буде порівняти клапани якого діаметру. Ну, все це якраз в цьому огляді. І огляд буде називатись «Вся правда про двигуни WEIMA і LONCIN і чим вони відрізняються» номер 2. Ну і зараз ми знімаємо кожух, кікстартер і бачимо ми обдув. І я хочу вам потім показати, якщо ми доліземо до генератора, як виглядає генератор, ну, катушка запалювання, бачите, як воно все зроблено. До речі, поки з того, що ми бачимо, все дотепно. Бачимо якість застосованих запчастин для збирання двигуна. І як ви знаєте, у нас, бачите, двигуни йдуть з електричним стартером. Бачите, он там вінець такий стоїть. Ось бендекс. Або кожух стартера, правніше сказати. Бачите, вінець. Дуже цікаво подивитись на обдув Лончина. Порівняю я їх, наскільки ж лопасті длинніші, більші. Ну, все це буде потім, коли ми зараз розберемо два двигуни, а потім майже кожен вузол ми порівняємо між собою. Ну і зараз ми будемо відкручувати головку. Як ви бачите, помічено, що ніхто не лазив. Дуже цікаво, ще раз, давай, впорається або ні, гайкокрут. Тут впорався. Ну, давай зараз ще спробуємо. О! Нагадую, зараз ми застосовуємо гайкокрут Intertool. Хвилинку, зараз приближу чуть-чуть. WT0364. Ну, знімаємо головку. Ось так. Тук-тук-тук, направляючи. Так, головка. Прокладка сюди. Бери. Толкатель.
Ну, така прокладка, ну.
Так. Ну, ось так виглядає головка на двигуні WEIMA WM192. Прибираємо. Поки все сюди. Наш ящичок. А потім, як я обіцяв, будемо брати і порівнювати. Ось так виглядає поршень. Бачите, у мастилі. Ну, зараз буде цікаво, будемо в саму середину залазити, дивитись, що там.
Ну і зараз знімаємо кришечку. Сняли шпоночку. Давай, давай. Де рідненька? Так. Оба. Поки сюди її положи. Ось так виглядає кришечка. Ось так, як ми бачимо, всередині все виглядає. Ну і, шановні глядачі, шановні цінувачі саме тієї рубрики, коли все всередині цікаво вам подивитись. Дивіться, ми зняли кришку з двигуна 192 FES і хочу відразу вам дещо показати, що колінчатий вал стоїть на підшипнику 6207, балансирний вал, ось він, є, це дуже добре. Він стоїть також на підшипнику 6202, є регулятор обертів двигуна і є розподільний вал. Розподільний вал стоїть, як ви бачите, просто в корпусі. Ось так все виглядає. Ну і все, розбираємо далі. Як ми бачимо, шатун встановлений з ось таким ось розкидачем, тобто цей розкидач розкидує мастило і тим самим змащує все. Відразу ми бачимо, що вкладишів немає. Ну, ми це і знали. Ось так виглядає поршень. Поки ми все прибираємо в наш ящичок. Ось так виглядає циліндр. Хочу відразу показати, що і на колінчатому валі написано 192 FS. Ну і все, зараз будемо знімати маховик. Як ми бачимо, маховик сидить на шпонці. Ну і, шановні, ось так виглядає двигун збоку, там, де стоїть генератор і маховик, як ви бачите. Ось так виглядає сам маховичок.
Ось тут генератор. Ну і ми зняли колінчатий вал, він у нас вийшов з підшипником. Зараз ми його назад поставимо для того, щоб можна було взважити і порівняти між собою колінчаті вали. Ну і ще раз хочу нагадати, бачите, 192. Ось так виглядають запчастини, ось так виглядає двигун розібраний WEIMA. Це вам не кожен покаже. Ну а на каналі BULATOCHKA INFO, так як ми є офіційними представниками заводу виробника WEIMA і Loncin, у нас є бажання знайомити вас з тим, що всередині двигунів. В чому ж вся правда між двигунами WEIMA і Loncin, і в чому ж вся правда надійності цих виробників? Шановні, ви все можете бачити. Ну все, крокуємо далі, розбираємо Loncin і порівнюємо всі запчастини, з яких складаються ці двигуни. Ну і зараз ми прибираємо WEIMA і ставимо сюди Loncin і розбираємо Loncin 192 FD. Ну і зараз до вашої уваги двигун Loncin, також об'єм 459 см кубічних, також з електрообладнанням, також під шпоночку. Ну що, починаємо та його також розбирати і дивитися, що всередині. І відразу хочу вам показати, що повітряний фільтр йде також паперовий. Бачите? І зверху йде ось такий поролончик, також чимось пропитаний. Ось так виглядає карбюратор. Знімаємо глушник. Як ми бачимо, клапанна кришка трохи інакша. Стоїть, бачите, такий підсилювач під паливний бак. Там навіть під два кріплення підсилення стоїть і з цього боку. Зараз знімаємо ось цей кожух і подивимося, як виглядає крильчатка охолоджуюча. Ну, ось так виглядає, як ви бачите, крильчатка.
Катушка така. Далі буде цікаво порівняти маховик, генератор. Все, рухаємось далі. Знімаємо зараз механізм дросельної заслонки. Знімаємо клапанну кришечку і крокуємо далі. До речі, ми бачимо з вами, що на Лончині зовсім інший стоїть, зовсім інші коромисла, принцип розподільчого вала той самий, але тут більш такі потужніші вони. Як бачите, написано L420. Тобто коромисла вже інакші, тобто свої оригінальні. Ну, крокуємо далі. Ну і зараз будемо знімати головку на двигуні Loncin 192. Ну, будь ласка, там є головочку. Трохи вам покажу, як вона ось так виглядає. Але потім детальніше я вам порівняю все. Так, все, ложимо головочку. Бачите, отакий поршень. Відразу відрізняється прокладка під головку трохи інакша. Так, ось ці толкателі. Тримай. Ну все, зараз ми знімаємо бокову кришку, витаскуємо колінчатий вал, дивимося, який поршень, який шатун. І саме цікаве буде в кінці огляду, коли ми візьмемо всі запчастини, покладемо на ваги, зважимо їх, порівняємо, де що переміряємо. Але дуже цікаве порівняння у нас вийде, тому що ми вже бачимо, що запчастини трохи відрізняються, деякі, можливо, і будуть взаємозамінні, але це тільки після того, як ми їх між собою порівняємо. Так, ложи її сюди.
О, тут.
Так, то, що ми відразу можемо бачити, але це таке тільки спершу прев'юшка буде. Як ви бачите, вже нема підшипника, тобто встановлюється все. Колінчатий вал стоїть без підшипника. Бачите, там є канавочка. Ми бачимо масляний насос, також є регулятор обертів, є ось датчик тиска, він йде от сюди до масляного насосу. Ну, а також балансирний вал, розподільний вал.
Ну, все. Розбираємо. Ну і ще хочу показати, бачите, тут написано також CW182. Все, давайте йдемо далі. А, ще хочу показати, що і балансирний вал, і розподільний вал також не на подшипниках стоять. Тобто змазується за допомогою мастила. Тобто подається масляним насосом туди мастило. До речі, все гарно так розбирається. Бачите, написано на шатуні LC Loncin 192 FD. Тобто всі запчастини мають своє маркування. Ну, розбираємо далі. Масляний насос створює тиск, який передається через цей отвір, ось ви бачите сюди, на ту сторону змащування колінчатого валу. Тобто на отаку саму кришечку. Ну то потім ми з вами подивимося. Трохи вже складніша конструкція, але тим цікавіше буде вам подивитися, як воно все складається, розбирається. Нагадую, ми офіційні представники виробника Loncin, запчастини є. Дивимось далі. До речі, хочу відразу показати, що на шатуні внизу також стоїть ось ця лопасть, яка розбризгує мастило. І як ми бачимо, також шатун без вкладишів.
Этот сам облегченный.
Ну і дуже цікаво, бачите, ось така для вас картиночка, що стоїть полегшений поршень. Ну, тобто він взагалі такий маленький, тобто поршня взагалі різні, але давайте ви дочекаєтесь, ми потім їх між собою порівняємо. Але, як ми бачимо, вони повністю відрізняються. Все, дивимось далі. І тепер зрозуміло, що саме цей двигун чому дає 4,5 тисячі обертів. Бачите, який в нього полегшений поршень. Ну і, до речі, ось поршень WEIMA. У Вейми оберти 3600, ну а у Лончина 4,5 тисячі. Але ми в кінці огляду обов'язково це все ще порівняємо. І буде ця інформація цікава майбутнім замовникам, власникам, які запчастини можна замовити, де замовити, чим вони відрізняються. І це все можна дивитись на каналі BULATOCHKA.INFO в рубриці «Мій сервіс». Хочу показати, бачите, і на маховику 192 FD і серійний номер. Ну і зараз знімаємо маховик.
Ось так. Ану, трохи, будь ласка, покажи ось так. Ну, візуально майже однаково. Але ще раз нагадаю, що буде порівняння. Генератор стоїть. Ну і давай витаскуємо колінчатий вал. Ось так. Як ви бачите, колінчатий вал також стоїть в корпусі, куди подається мастило під тиском без підшипника. І ось так виглядає сам колінчатий вал. Ну, шановні, все ми розібрали. Зараз ми будемо частково по позиціям вам порівнювати. Ось ви можете бачити блок. Блок, як ви бачите, візуально, можливо, ви скажете, він однаковий, але мені цікаво, ось тут буде переміряти, але хід поршня однаковий, але все одно буде цікаво. Я цю відстань переміряю, подивлюся візуально, як він виглядає. Ви бачите, що саме в блокі Loncin, так як масляний насос стоїть, є вже отвори, по яким мастило рухається. Ну і те, що я зміг побачити, кріплення посилене під паливний бачок. Тут, в принципі, десь однаково все. Маховички порівняємо, катушки однакові. Ну все, тепер ось ці два ящичка, Loncin і WEIMA, ми порівняємо запчастини між собою. А ви, шановні, дивіться, вам буде цікаво. І хочу сказати, що кожен нехай обирає свій двигун, який буде вважати йому за необхідний. Ці виробники є найнадійніші. Ну а у нас виявилось бажання, так як ми є офіційними представниками, розкрити вам всю правду, в чому ж надійність двигунів Loncin та WEIMA. Ну і дивимось, коли зараз ми порівняємо, і в кінці ми зробимо свої висновки. Ну і ось, шановні наші глядачі, підсумовуючи відеоогляд «Вся правда про двигуни Loncin і WEIMA», ми змінили.